Церква Благовіщення Пресвятої Богородиці, що в селі Підгайчики Коломийського району, за часів Радянського Союзу була закрита впродовж тридцяти років. Її відкрили лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. А вже за рік саме у цьому храмі висвячували на єпископа митрополита Андрія Галицького, нині керуючого Івано-Франківською єпархією.
У цій церкві вже майже двадцять п'ять років поспіль служить отець Михайло Сметанюк. Він родом з Печеніжина, закінчив духовну семінарію в Ленінграді. Підгайчики – його друга парафія. Саме настоятель розповів нам історію свого храму.
Побудовано в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році. Е, першим священником е, тут у церкві був Гіацинт Дворанін, таке прізвище. Ось, е, але історія говорить і про інше, що і до того були священники, е, обслуговували цю парафію. Так, у тисяча вісімсот двадцять третьому році е, був священником вісім років тут на парафії е, отець е, Григорій е, Міхневич, ось, е, який потім після восьми років е, служив у Воскресінцях, так, там і він спочив в Бозі. Так що церкви були, і е, історія говорить про те, що церкви були ще і до цієї церкви. Е, перед цією церквою е, була невеличка якась церква, напевно, там і служили ті попередники, священники. Отут на церковному подвір'ї є е, хрест, і кажуть, що там, де цей хрест, от там якраз той престіл тої старенької церкви. Більше того, е, до того ще були ще дві церкви. Е, було в сторону Турки, ось там була церква і е, так урочище е, Плита. Там також була церква, і на, на місці цієї церкви там е, пробило велике джерело. Ну, так каже історія. Так що ця церква побудована в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році. Ну, в, ну, на долю церкви, на долю цих людей, тих людей, ось, випало немало випробувань всяких. Ось, церква була закрита майже три десятиліття. Ось, от, до речі, тут є фотографія церкви, яка, яку зняли, якщо можна показати, от, будь ласка. Ось.
Це перед відкриттям.
З якого по який рік була закрита?
З тисяча дев'ятсот шістдесят другого року по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Ось, ну, майже, майже тридцять років. Ну, і...
Що тут було, куди люди ходили?
А люди ходили на колишні села, то в Турку, в Циняву, в Загайпіль, ну, це найближчі села, ті, які тут межують з Підгайчиками. Ну, ходили туди. Ну і, знаєте, так не раз думаєш е, над історією, ось, і просто не можеш собі уявити, як так у селі є церква, є будова, ось, а люди в свято, у великі свята, це Різдво, це Пасха, йшли попри ню, йшли в інші села. Ну, ось такий був, такий був актив, обдурений, напевно, радянською владою. Ось, ну і закрили церкву, будували майбутнє. От. Ось, як виявляється, не те будували. Ось. Ну і в вісімдесят дев'ятому році, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році церкву відкрили. Ось, я є від вісімдесят дев'ятого року тут на парафії. Ось, зрозуміло, якщо ми бачили стан церковної будівлі, то можна уявити, скільки треба було роботи, коштів, і все це на пожертвування людей. Ну, треба і зазначити, і, і признати, що немалу частку лепту у відбудову храму вклали всі підприємства, які знаходяться на території сільської ради. Це і спиртзавод, це і, і тоді ще був колгосп. Ну, як знаємо, колгосп був мільйонером колись. Ось, так що, ну і робили з самого початку, з самого верху перекривали. Ось, як бачите, всередині вона виглядає не як дерев'яна, а як, може, й мурована, але це оббита десь Д С-плитою.
В Підгайчиківській церкві всі розписи стін сучасні. Її, як і ще кілька церков у районі та Коломиї, розписав художник з Тернополя Іван Галашин, але збереглися в храмі й кілька старих намолених ікон.
У нас е, старі ікони, це іконостас. От, іконостас незмінний, окрім е, царських воріт і дияконських. Ось, бо вони були покручені. Що тут було? Ті всі десятиліття тут був склад, тут зберігали труби металічні, цемент, зерно, навіть, правда, не знаю, казали, що навіть і зберігалось тут міндобриво.
Ось. І коли я, е, коли мені вже дали указ на те, щоб я йшов Підгайчики, ніхто не питався, дали указ, треба йти і все. Коли я приїхав сюди, подивився, то не то, що сум, а, а сльози з очей йшли, тому що, ну, в принципі, ну, не знав, з чого починати. Але, дякувати Богові.
На той період громада була згуртована, хотіли відновити це.
О, розумієте, я не знаю, чи була згуртована громада, але людей було маса. Ну, як-не-як, відкрили церкву, дали можливість ось, для богослужень, ну і люди приходили, приходили по, по п'ятдесят, по сто чоловік були. То все виносили звідси, підлогу зривали, бо ну, ну все, все. Ось. І так що все, що залишилося з того, це каркас, зрозуміло, і іконостас. Ага. Ну і ті царські ворота і дияконські ворота, вони були, не були покривлені, напевно, щось там скидали, так як кинули, і з, з часом воно, воно деформувалося. Є, є за, запрестольна ікона, ось, її можна, напевно, показати буде. Е, Є, вона старовинна, вона, напевно, відтоді, відколи церква, бо є і хрест запрестольний, також навіть стояло питання, і мене питалися, чи я не бажаю, щоб поміняти той хрест, бо він вже такий ветхий, знаєте. Але щось я стою на тому, що ні, який б він не був, але він з тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року, по-моєму, ось треба подивитися. І кивот, но кивот вже трошки поновлений, бо він вже погано виглядав. Ось, і все, і іконостас, і то, що отой запрестольний хрест. Правда, ще чаша є, також десь, у якій зберігаються запасні дари, найсвятіші дари. Це
Благовіщенська церква є особливою для керуючого Івано-Франківською єпархією Української автокефальної православної церкви єпископа Андрія Галицького. Саме тут розпочалося його служіння на архієрейській ниві.
у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, якраз на Благовіщення, а це храм, якраз, якраз на Благовіщення сьомого квітня, тут висвячували у єпископи нашого теперішнього митрополита Галицького, керуючого Івано-Франківською єпархією владику Андрія. Так, були тут е, три єпископи. Був єпископ е, Іван Львівський і Галицький, був е, Василій Тернопільський, Бучацький і був Вікентій Тульський.
Чи були ви присутні?
Прошу?
Чи були ви тоді присутні?
Так, так, я...
Як тоді відбувалося?
Е, ну, ну, грандіозно, треба сказати, тому що багато, е, багато було священиків.
А чому саме в цій церкві?
Ну, напевно, ну як вам сказати, чому саме в цій? Ну, перше, провидіння Боже. Отак, знаєте, отакий промисел Божий був. Ось, ну, а чому? Ну, тоді е, ми відійшли від російської церкви, ось, написали декларації, об'явили про те, що ми відійшли і відновили Українську автокефальну православну церкву. Ну і мене, як молодого, молодого священика, тому що тоді е, мені вже було у вісімдесят дев'ятому році, е, було тридцять чотири роки. Ось, але як молодого священика після Ленінграду я закінчив там учбовий заклад е, у вісімдесят сьомому році. І мене вибрали деканом Коломийським Української автокефальної православної церкви. Ну і, і так вже склалося, що у кого? Напевно, тут. Тим більше та, така дата е, і, благо, і благовіщення, і храм. Ось, і, до речі, владику Андрія е, напередодні, це шостого квітня, е, постригали в монахи, і то вночі, е, у Малому Ключеві, там на ще одній моїй парафії. І то вночі. Чому? Ну, слухайте, був ще е, Радянський Союз, ось, ка ге бе ще працювало, ну і ми робили все для того, щоб якось десь щось не перешкодили нам. Ось, і тому там вночі робилося, і, і ще думали, чи, чи не зашкодять, як відбудеться благовіщення. Ну, слава Богу, все, все відбулося. Тому, тому і тут. І, і пам'ятає постійно, і, і приїжджає. Ось, е, він, ну я не можу сказати, скільки разів, вже достатньо разів був тут у цій церкві і був на, коли було двадцятиліття його хіротонію єпископи, тут відбувалося богослуження, і був тут е, єписк... е, митрополит Львівський Макарій, приїжджав його так, також вітати. Ось, так що частий, частий, не то що гість, ну він тут, як, як він часто наголошує, що він народився як єпископ тут, і він у своїх молитвах, як він, так і ми, от, один одного пам'ятаємо. Ну, у нас, врешті, у церкві служиться, ну, не можна сказати, що кожного дня. От якщо Великий піст, то майже кожного дня відбувається богослуження. Ось, і що приємно відрадно, це те, що у Великий піст е, багато людей, от, ба, про, просто повна церква людей і молоді приходять на, на хресну дорогу, на літургію раніше священої. Ось. Навіть і хочу сказати, що е, коли е, в суботу, Велику суботу перед Пасхою, о, там особливе богослуження, там з читанням п'ятнадцяти паремій, ось, то я вам хочу сказати, що немало людей приходить вже буквально Пасха, а вони ще приходять до церкви і, і сповідаються, і причащаються. Ну, активно. І, до речі, кожної неділі, майже кожної, за винятком, буквально декілька може таке бути, що люди не, не сповідаються, не причащаються. А так?
Ну і у нас активний, у нас є хор, гарний хор, який, е, який співає гарні духовні пісні. До речі, тепер на тисячу двадцятип'ятиліття хрещення Київської Русі і десятиліття е, Угорницького монастиря. Ось вони там були, співали.
Підгайчиківський парох сподівається на те, що настане час і в Україні православні церкви з волі Божої таки об'єднаються. Сьогодні, каже отець Михайло, до храму ходить багато вірян. Взимку більше, влітку менше, і наголошує, за житейськими справами не можна забувати про Бога, бо віра – це головне.
Я вам хочу сказати, що о, якщо дивитися по, е, по Великому посту, то більше людей. То більше людей. Якщо дивитися вже після Пасхи, отам вже трошки якось віддаляється. Але е, ну, воно було так і є, на жаль. Пригадаємо одинадцятого вересня у Америці, коли ті два хмарочоси е, знищили. Е, після тої катастрофи люди масово пішли до церкви. Знаєте, от поки, е, поки е, як то, грім не вдарить, людина не перехреститься, правда? От так само, якось би е, нормально, все нормально, Боже, ти наш залиш, нам добре. Ми щось подібне до жителів Гадаринської країни, у Євангелії сказано про них. Здавалося, прийшов Христос, проповідав, і не тільки проповідав Слово, а Він і підтвердив своє слово ділом, Він уздоровив біснувату людину. Ось. А люди прийшли, побачили і попросили, щоб він відійшов. Зрозуміло, він пішов. Ось так буває і в нашому житті, знаєте. Коли, коли щось важко, тоді людина йде до Бога. А коли менш-більш нормально, віддаляється від нього. Людина, на, від, на відміну від іншого творіння, вона яка? Вона є розумна і так, і вільна. Ось і все. І ти людина, і Господь пустив людину по життєвому морю, пливи людину, а, але пам'ятай, що ти маєш робити і що тебе очікує.
Церква в Підгайчиках невелика, затишна, світла й намолена. Це осередок духовності, острівок спасіння від життєвої метушні і місце зустрічі з Богом. Тут, перед іконами Ісуса, Богородиці й святих, відбувається між християнином і його творцем щира розмова. Тут лунає молитва за дітей до його матері, Пресвятої Діви Марії, на яку уповають всі чоловіки й жінки, дорослі й діти, старі і малі.